І сказав: цей хліб, це є що? Моє тіло. Далі Христос взяв чашу і сказав: ця чаша – це новий заповіт. Тобто з того моменту почався новий заповіт. Він почав діяти і діє в серцях тих, які навернулися до нього, і які визнали Його своїм Спасителем і Господом. І знаєте, апостол Павло в післанні до Коринфян написав такі прекрасні слова, які ми вже чули, які брат читав. Адже я прийняв це від Господа і вам передав, що Господь Ісус тієї ночі, коли був виданий, взяв хліб. І, поблагословивши, переломив і сказав: прийміть, споживайте, це тіло моє, що за вас ламається, робіть це на спомін про мене. Так само й чашу він взяв по вечері і сказав: ця чаша – новий завіт у моїй крові. Робіть це щоразу, коли будете пити, на спомін про мене. Бо щоразу, як тільки будете їсти цей хліб і чашу цю пити, ви звіщаєте смерть Господа, аж поки він прийде. Так що хто їстиме цей хліб і питиме Господню чашу недостойно, той буде винний супроти тіла й крові Господньої. Тож нехай людина випробовує себе, і так нехай їсть хліб і п'є з чаші. Бо хто недостойно їсть і п'є, не розрізняючи Господнє тіло, той на осуд їсть і п'є. Через це багато хворих і недужих, і чимало тих, які впокоїлися. Бо якби ми самих себе судили, то нас би не судили. А як Господь судить, то повчає нас, щоб ми не були осуджені за світом. Зі світом. Друзі дорогі, Павло говорить, що нам потрібно що робити? Самих себе судити. І коли будемо судити самі себе, то написано, і нас не буде судити Бог. Бо якщо самі себе не будемо судити, то Бог буде з нами судити, щоб ми не були засуджені із світом. Отже, давайте в теперішній час встанемо. І я знову зачитаю ті слова. І адже я прийняв це від Господа і вам передав, що Господь Ісус тієї ночі, коли був виданий, узяв хліб і, поблагословивши, переломив. Ми будемо молитися над хлібом. Отець милосердя, Боже праведний і святий, ми просимо Тебе, щоб Ти благословив той хліб, який є символом Твого тіла, який є тілом Твоїм, який вказує на Тебе, живого Господа, тіло якого було ломимо, бито, ранено за наші гріхи і за наші беззаконня. Господи, нехай Твій образ, Твій подвиг навічно залишиться в нашому житті, в нашому серці і в нашій поведінці. Тобі слава за все навіки. Амінь.
Так само і чашу взяв він по вечері і сказав: «Ця чаша – новий завіт у моїй крові. Робіть це щоразу, коли будете пити, на спомин про мене». Так само і чашу взяв він по вечері і сказав. Знаєте, ми будемо молитися над чашу і попросити Божого благословення. Господь, ми просимо Тебе, благослови ту чашу, яка є символом Твоєї крові, символом того, наскільки велика ціна була заплачена за кожного із нас. Нехай ім'я Твоє буде звеличено, прославлено, благословено. Нехай Ти будеш звеличений і прославлений. Ми поклоняємося імені Твоєму, славимо Тебе і превозносимо, тому що Ти є добрий Бог, Отець, Син, Дух Святий, на віки. Амінь.
Амінь.